Дивіться, до нас Сергій не прийшов, маємо вийти в прямий ефір. Можете замінити його? Там про освіту кілька питань буде. Добре?
А що ж я должен відповідати?
За... Через скільки в нас? Давайте. Я буду питати, а ви відповідайте.
Так а що мені відповідати?
Про освіту. Добрий день, студія. Ми зараз, Черкаси, як завжди, наша постійна рубрика «Гарячі та смажені факти». Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Євген. Добрий день.
Сергій – це засновник Черкаської онлайн-школи оргазму. Скажіть, будь ласка, як давно виношувалася ось ця ідея створення школи оргазму?
Давно вже ми працювали над цим і наконець-то ми прийшли до цього та зробили.
Угу. Угу. Скільки е, на зараз є учнів у вашій школі?
Ну, на зараз нас не дуже багато, але ми розширяємося, з кожним днем учні додаються все більше і більше.
Угу.
Я думаю, що скоро ми дійдемо до високого уровня і буде нас багато людей, дітей,
Угу. Дітей?
учнів.
Бо, наскільки я знаю, то у вас від вісімнадцяти років.
Так, ну я їх всіх називаю учнями.
Ага, все, все зрозуміло. А, насправді Сергій нам попередньо в інтерв'ю повідомив, що а, ідея створення онлайн-школи оргазму в нього прийшла тоді, коли він не міг отримати оргазм, хоча нібито а, все було в порядку в стосунках. А, можете детальніше розказати про це?
Ну, з кожним разом все більше і більше, як. Я не знаю, як вам відповісти це все правильно.
Угу. Які основні три уроки у вашій школі?
Ну, це, мабуть, відчуття.
Перший урок – відчуття, бо це дійсно дуже важливо, так?
Да. Другий урок — це, скажімо, задоволення, щоб отримати задоволення.
Угу.
Оцього у нас є. Ну, а і третій, і третій, як вам правильно назвати, я не знаю.
Угу.
Не можу я вам сказати.
Просто Сергій дуже хвилюється, це в перший раз він виходить саме на телебачення, але онлайн-курс дійсно я також підписаний, і тепер у мене є оргазм двічі на рік, дякуючи Сергію. Ви казали, що до вашої школи звертаються також і депутати міської ради. Наскільки...
Слухайте, ну я не думав, що наскільки такі вопроси будуть, все це якось.
Це, це прямий ефір.
Ну так і що мені тепер? Ну, треба було предупредити так і це. Я не можу, я не знаю, що вам відповісти.
Про депутатів, звісно, бо це, мабуть, секретна інформація, так?
Не буду я це розказувати так.
Вибачте за питання. Загалом, як плануєте розширювати е, свою діяльність? Чи це буде лише одна школа в Черкасах, чи це загалом буде ще якісь філії?
Ні, це будуть філії поки на даний момент в Черкасах, а потім ми будемо розширятися, буде все більше і більше. І так охватимо всю Україну.
Угу. Угу. Тобто, щоб кожного українця був оргазм.
Обязательно, обов'язково.
Угу. Дякую, дякую, Сергій. Е, студія, нагадаю, що ми з Черкас, поруч зі мною був засновник онлайн-школи оргазму. Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення. Фух, спасибі вам величезне, виручили.
Ну ви хоча б мені накинули пару слов, а то я сам теж не можу. Ви мене так кинули.
Та воно просто прямий ефір, розумієте, і воно це.
Все добре.
Та насправді це жарт, це розіграш, це не прямий ефір. <laughs> Все, дякую вам, все, спасибі.
Да.